Сьогодні ми розглянемо, як виготовляти ось такий в'юнець із гарною обв'язочкою з листочків і ось таких феєричних елементів. В моєму виробі, який я зараз виготовляю, дуже багато листочків, квіточок, тобто рослинний візерунок. Саме тому я вирішила зробити ось такі завиточки з листочками у стилі фріформ. Я для виробів їх нав'язала дуже багато, але кожен з них інший. Як я це виготовляю? Основою є шнур гусеничка. Цей шнур я виготовляю з пряжі Віолет. Гачок, який я використовувала, 0,95 1. Довжина цього шнура може бути різною. Я використовую 15-18 см. Це найбільш оптимальний варіант. Шнур гусеничка я обв'язую, залишаючи ось такі кінчики пряжею Єгипту 16. Спосіб обв'язки – обв'язка Мирослави. З'єднувальна петля і повітряна петля. З'єднувальна петля і повітряна петля. Залишаю кінчики із одного і з другого боку для того, щоб виготовити ось такий кінчик. З лицевого боку він виглядає ось так. Як я це роблю? Для того, щоб були і ліві, і праві завиточки, я шукаю виворотню сторону, а виворотня сторона у мене фіксується ось таким хвостиком, де я заправляла ниточку. І далі, скручуючи щільно гусеничку, голкою і ниткою виготовляю завиточок. Я слідкую за тим, щоб він не був ні дуже маленьким, ні дуже великим. Ці два завиточки у мене дивляться в одну сторону. Наступний, який я буду виготовляти, він буде іншим, дивитись в іншу сторону. Але спосіб виготовлення один і той же.
Беру пряжу Єгипту 16, я її дуже люблю, вона тоненька, м'яка і дуже гарна, дуже гарно носиться. Я дивлюся, де в мене лицева, а де вивертня сторона. Але для того, щоб можна було зробити точно такий самий завиток, я перевертаю так, щоб він дивився в той же бік, і виготовляю таким же самим способом. Гачок у мене 0,75 кловер. Я його ввожу на відстані сантиметр-півтора сантиметра від початку ось цього закрученого елемента. Виготовляю петельку і витягаю. Це у мене виворотній бік, але на даний момент це не має значення. Я виконую 8-10 повітряних петель. Повертаю в'язання і виконую в другу петлю стовпчик без накиду, в наступну петлю ще один без накиду, далі 2 напівстовпчики, і далі в кожну петлю стовпчик з одним накидом. Останню петлю виконую стовпчик з накидом і переходжу на діляночку в'юнчика. Теж виконую 2 стовпчики з одним накидом, далі напівстовпчик, ще один напівстовпчик і стовпчик без накиду. Тобто у мене вийшов невеличкий листочок і вийшли поступові варіанти зменшення висоти. Будемо орієнтовно повторювати ось цей такий великий елементик. Тому ми бачимо, що ми повертаємось назад такими арочками, досить великими, і їх у мене 3. Для того, щоб мені не заважала ось ця ниточка, я її за допомогою голки заправляю у в'юнчик.
Отже, ниточку відрізали, виконуємо 3 повітряні петлі. І перший стовпчик виконуємо на півстовпчик, тобто накид, через 2 петлі вколюємо гачком і протягуємо всі 3 петлі разом. Знову 3 повітряні петлі. Стовпчик з накидом в третю петлю. Знову раз, два, три. І в третю петлю виконую стовпчик з накидом. Завдяки тому, що проміжок між стовпчиками 3 петлі, а проміжок внизу між тим, як ми прикріплюємо ці стовпчики, 2 петлі, виходить ось така вигнута лінія. Далі виконуємо повітряні петлі. Я виконала 7. Повертаємо і знову виконуємо стовпчики різної висоти, повертаючись до основи шнура гусенички, для того, щоб виконати листочок. Спочатку у мене 2 стовпчики без накиду, 2 напівстовпчики, далі стовпчики з одним накидом, і якщо у мене арочка, то під арочку я виконую 3 стовпчики і над стовпчиком виконую ще один. Ось під арочку 3, раз, 2, 3 і 1 над стовпчиком. А при переході далі до шнура гусенички остання арочка може бути не така заповнена. І я пропоную робити напівстовпчики. Ви маєте слідкувати за тим, щоб ваш варіант виготовлення був пласким і не дуже закручувався. Я виконала 2 напівстовпчики, ще один напівстовпчик уже виконую в основу гусенички, ще один в наступну петлю і стовпчик без накиду. Можна проходити далі, трішечки в'язати далі, але я обрала саме такий варіант.
У моєму виробі цей листочок наповнений, тобто кілька разів проходимо. Один ряд ми вже виконали, виконуємо назад, знову вперед і знову назад. Тобто повертаємо в'язання і проходимо далі. Відразу кажу, що ми виконуємо стовпчики різної висоти. Починаємо із напівстовпчика, всередині стовпчики з одним накидом і сходимо на край стовпчики без накиду. Я не доходжу до кінця на одну петелечку, роблю з'єднувальну петлю, повертаю і такими ж стовпчиками різної величини проходжу назад. Ось ми виконали ці стовпчики. Посередині один або два рази необхідно виконати по два стовпчики в одну петлю, для того, щоб листочок був пласким. І знову переходимо на діляночку в'юнчика, трішки проходимо вперед. Повертаємось назад. В даній ситуації ми повертаємось назад, виконуючи або 4 арочки, або частково виконати стовпчики різної величини, а потім 3 арочки. У мене такий ряд. Спочатку стовпчик без накида, 2 напівстовпчики, 3 повітряні петлі стовпчик з накидом, через 2 петлі попереднього ряду знову стовпчик і ще раз стовпчик. Завдяки цьому буде овальна лінія. А далі, для того, щоб отримати ось такий хвостик, ми виконуємо 7-8 повітряних петель. Виконала петлі. Дивимось на наш зразочок, повертаємось і виконуємо стовпчики різної величини, йдемо до основи шнура. Ми вже так розглядали з вами. Тоненькі та більш товсті листочки поступово повторюються. Ми з вами розглянули, як вони виготовляються, а тут послідовно за фото ви слідкуєте, як вони виконуються. Чергуємо арочки з тоненьким листочком, а потім листочок більшої товщини.
Цей листочок у стилі фріформ, тому можна чергувати будь-які елементики і виготовити свій завитий елемент для мережива. При використанні рослинних елементів у виробі будуть гарними будь-які варіанти завитків. Підходимо до кінця виконання. На нашому елементі є ще лінія іншого відтіночку тоненькою ниточкою. Ось вона у мене така. Це ниточка Реторс. Можна будь-яку брати, можна брати і Єгипто 16, якщо ви в'яжете саме такою лінією. Я виконала ці лінії в такій послідовності. Вводила гачечок сюди, проводила з'єднувальні петельки, далі, ось по цій лінії, і проходила на третій листочок, і закінчила аж на початку нашої обв'язочки. Виконую і на цьому елементі. Але оскільки ми його вив'язували з виворотнього боку, то лицевий бік елемента буде ось він. І у нас вийшли абсолютно симетричні елементики. Єдине, що довжина шнура у нас різна. Тому вив'язування ось цієї лінії з'єднувальними петлями я буду виконувати з цього місця, починаючи і продовжуючи навпаки симетрично і до початку. Дякую за увагу!